Любимо Хмельницький!
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється.
Я просто королева, я наче богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Ось так, друзі, ми ще навіть не почали записувати інтерв'ю, а тут вже купа фанатів налетіло і вже фотографуються. Ви сьогодні така гарна, як весна.
Я така завжди. Я не весна. Я весну люблю, але я себе називаю жінка-райдуга.
Жінка райдуга.
Так, багатокольорна, бо я дуже люблю багато кольорів. Люблю, щоб було отак як райдуга після гарно теплого дощу. Отак і я. Так маю для України бути такою райдугою, таким теплим сонячним променем, таким мирним гарним небом, гарним настроєм і великим-великим позитивом.
А чоловік не рівнує вас? У вас, мабуть, фанатів вже...
Ми вже в тому віці, що вже не ревнуємо. Звичайно, молодих всі ревнують, і мене ревнував. А зараз вже навпаки. Вже як мене довго там вдома пару днів, то питаю, коли ти вже їдеш слідуючий раз?
Скільки років колективу?
О, колектив вже 23-й.
Камон, лісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай, будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Це як Бог дасть. Хтось може за рік то зробити, а хтось може працювати довго, плідно, а прийде такий момент, коли от поталанить.
Ви вже там в шоу-бізнесі, так? Не хотіли би піти трошечки в гламур?
Я ніколи не була гламурна і не буду. Треба тим родитися, треба того хотіти.
Не хочете?
Мені якось так байдуже, як я тут дуже виглядаю. Ну,
Ну, виглядаєте ви гарно.
Виглядаєте ви гарно.
не користуюсь там всякими кремами, там, нема в мене манікюру, звичайні робочі руки, тому що воно мені навіть якось і заважає. Можливо, це погано. Я не кажу, що я така на 100% права. Можливо, це погано. Ну, не можна розчаровувати глядача, як він тебе побачить десь таку негарну, і це для нього буде боляче. Але дуже важко себе переробити, особливо вже в старші роки.
Угу.
От ми такі, як є. Мабуть, нас того так люблять, бо люди бачать на сцені схожих на себе.
Зараз дуже стало модно зіркам йти в політику. Ви ще не думали собі такого?
Боже збав.
Про творчість, про хіти. Щось плануєте далі записувати, щось новеньке?
Супер новенько, є пару текстів, але треба просто часу. Я коли пишу, коли я спокійна, коли я нікуди не спішу, коли в мене вже все зроблено, тоді я сідаю, ага, ніби нема що, і я тоді починаю творити. Не можу. Тексти є, а пісень нема. Ну, думаю, що будуть секрети.
Угу.
Ну, це вже не секрет, що я буду бабуся вже шостий раз.
О, то ми вас вітаємо.
О, ми вас вітаємо, ми вас вітаємо.
Ми вас вітаємо.
<laughs> Так що в мене є такий плодовитий син, в якого вже четверте дитя. Ну, це не секрет. Ну, в мене є секрет ще один маленький. У мене середній син ще холостяк.
О.
О.
І я на кожному концерті вже, то раніше я мовчала, це я вже кажу, люди добрі, дайте мені дожити спокійно, маю оженити сина, оголошую вакансію на невістку.
В двох словах, як працювати от з мамою?
Ну, <laughs> з мамою, звичайно, набагато краще, ніж з кимось іншим, тому що вона завжди відчуває себе під боком і причасним до сімейної справи, як мінімум.
Угу.
Це дуже приємно і заставляє гордитися просто і мамою, і собою, що ми всі разом.
Я рахую так, що є досвід великої роботи з родичами, і з Віктором, і з мамою, і в нас ще є сестра, і з сестрою. Найгірше працювати з родиною. Родина є родина. Але добре з мамою, що вона, бач, така зараз знайшла свою нішу в шоу-бізнесі. Замінила там багатьох таких відомих артистів, як Сердючка, наприклад. І рубає зараз, виступає от по містах, ми вже декілька всеукраїнських турів відкаталися, і по маленьких містах.
Мама нам говорила, що вона дуже активно зараз старається тебе от одружити.
Ну, це типу, в нас сімейна задача. <laughs> Вони собі так чогось думають.
Скажи нам, як так, що в тебе вже має бути четверта дитина, а Вітя до кого ходить холостим по Києву?
Да, має бути четвертий хлопчик. Ну і щось йому не фартить.
Допоможи йому.
Та в нього, та йому нефіг допомагати. Він сам вроді непоганий парень, але в нього просто дуже висока планка.
Скажи, а в тебе є джип?
У мене немає, і це утрудняє ситуацію.
В нього має бути, як він каже, піла, висока і блондинка. От в нього формат дівчат один і той самий.
Срочно потрібно женити.
Хочеться хмельничанам побажати миру. Саме найголовніше – добра і злагоди.
Біля мене стоїть Андрій Ткачов, Сергій Буян, спеціально для телеканалу TV7+.
Що ви очікуєте від сьогоднішнього концерту?
Ну, позитивного настрою.
Декілька рядочків.
Ой, горе, горе, хочу на море, там на-на-на-на-на-на.
Лісапет, мілісапет.
Чим краще займатися під музику Наталі Фаліон?
Співом і танцями.
Чим краще займатися під музику Наталі Фаліон?
Коханням.
Дай їм Бог 100 років здоров'я і натхнення, і праці ще десь так років на 50, аби були здорові.
Газували по селі аж до ночі, обнімай мене, кум, Лоскоче, ну кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого. Лісапет, лісапет, мотористи гранчароки, віно велике є, сіряне тіло широке, на багажник покладу мамішки бурача, я лечу через село, лісапетом, наче танком. Хмельничани мої дорогі, я вас просто обожнюю. Я кажу це на кожному концерті. Таких земляків, як в мене, немає ніде. Хай вам Бог допомагає так, як допоміг мені. Станьте мільйонершами, відкривайте церкви, будуйте якісь мистецькі заклади, вкладайте гроші, вкладайте душу в гарні справи. І Бог обов'язково вам віддячить. Вірте мені, за мною Бог, правда і народ. А ще я всім рекомендую, дивіться телеканал 7+, бо там працюють такі красені, такі гарні хлопці Tkachev і Буян.